Моя улюблена сцена з серіалу «Аркейн» – це та, яка відбулася на мосту. Я з радістю вам про неї розповім, але спочатку привітаюся, Єнот Animation з вами, і серіал «Аркейн» – це щось особливе в анімації. По-перше, це <laughs> геть не дитяча анімація, це треба усвідомлювати всім і кожному, а мій канал все ж таки маленький відсоток, але дивляться діти. Це мультфільм про політичні інтриги, про всю ту грязь суспільства. І це не той мультфільм, який я би хотів подивитись. Я дуже довго його не дивився, як мене не вмовляли і мої діти, і глядачі, які постійно писали в коментарях, що це шедевр. Справа в тому, що, наприклад, Віктор Гюго теж вважається шедевром літератури, але це такий пласт літератури, який піднімає весь бруд суспільства. Це дуже важко. Мені цього в житті дуже, дуже, дуже вистачає, з перебором вистачає. Я намагаюся шукати щось світле, позитивне, тому я так люблю мультфільми. Аркейн не про це. Хоча в ньому теж є щось світле і позитивне, це момент з деревом, але все одно це в цілому бруд. На всіх щаблях, вверху, внизу, там всюди тільки бруд і мерзенні політики. Типу, нам їх в житті не вистачає, правда ж? Ну а ще в цьому серіалі є війна. Тож, якщо ви втомилися від нашої війни, можете піти і подивитися дуже художньо зроблену іншу війну, це буде дуже класно. Але все-таки мене вмовили подивитися цей серіал, і це шедевр. Це справді шедевр не тільки з точки зору сценарію, який дуже жорсткий, який раз береться за цю темну тему, то буде її розкривати по повній, і з наркоманами, і зі зрадою, і з політикою брудною, з усім цим. Це ще до всього цього візуальний шедевр. І саме тому я хочу розповісти вам сьогодні про мою найулюбленішу сцену на мосту, яка починається з того, що дві сестри були підібрані одним і тим самим дядькою, який, на жаль, для них загинув. Вони вирісли геть в різних умовах, і сьогодні вони протистоять одне одній, але нарешті дізналися, що і одна, і інша існують. Вони думали, що вони загинули. Одна з них вважає, що інша її зрадить, а та навпаки її зраджувати не хоче. Але сприймається все це по-різному. І от коли вони виступають одна проти одній, коли йдуть сутички, на захист тієї справи, яку вважають правильною, стає ось цей чорний хлопчик. І починається та сама сцена, яка просто фантастична. Він починає ось так от часиками, як маятником, мотати. На що Джинкс відповідає посмішкою, і далі міняється графіка. В цьому мультфільмі і так постійно шикарнюча графіка.
яка може доповнюватися малюнками будь-якими, вибухами, навіть написами, як в острові скарбів. І тут графіка міняється кардинально. І ти усвідомлюєш, що це не просто так. Це для того, щоб нас якось переключити. І тут вони стають дітьми, і ти розумієш, саме така сцена відбувалася у них в дитинстві. Вони так гралися, але гралися просто з фарбою. Джинкс намагалася закидати його фарбою, а хлопчик увертався. І при всьому цьому прямо тут, в спогадах, вони раптом стають то дітьми, то дорослими, і ти усвідомлюєш, як ця сцена віддзеркалює те, що вже було в їх житті. Там вони грались, а тут йде битва, прямо тут і зараз. Вона паралельно йде зі спогадами, і в тебе вибухає мозок. І тут ти бачиш, як Джин з дитинкою потрапляє в нього, і тобі здається, все, вона його зараз в реальному житті вбила. Це не перевершено. Але потім виявляється, що в реальному житті паралельно нічого не було. Це були тільки спогади. Там були дорослі тільки для того, щоб нас роздражнити, тільки для того, щоб змусити наш мозок ось так працювати, вигадувати собі. Але тут і зараз, в реальній графіці, вони повертаються до початку сцени, і хлопчик якраз таки увертається. Він проробив всі ці згадки, що вони робили в дитинстві, він зміг увернутися і дістатися до Джинкс. Мені особисто це дуже нагадує «Треті люди в чорному», як Уілл Сміт увертався від Бориса Животне. Я просто в захваті був від цієї сцени. Вона візуально мене просто розбила ось цими паралелями, коли Джинкс там то дитинка, то доросла, і він також. Я стільки емоцій пережив за цю сцену, за одну, що, мені здається, жоден мультфільм ніколи такого не робив. Для мене Аркейн – це справді шедевр, хоч він і про весь цей бруд. Зараз виходить друга частина, я дуже щасливий, що продовжую дивитися цей серіал. Ще раз скажу, він геть не для дітей, він геть навіть не для людей зі слабкою психікою, бо фактично ти там бачиш весь той бруд, який нас оточує кожен день. І це дуже важко, дуже і дуже важко. Але усвідомлення саме таких історій дає тобі краще можливість зрозуміти, що відбувається в нас, що реально не існує ніяких друзів, братських народів і так далі і тому подібне. Тож Аркейн я дуже раджу вам для перегляду. Зараз вийшли перші три серії другого сезону, і вони теж складаються в одну таку цільну історію, коли в кінці щось для вас розвертають, і ви розумієте, усвідомлюєте, чому це сталося саме так, у вас падає щелепа, і ви сидите і...
Да невже? Як вони можуть це робити? А вони можуть і можуть професійно. І це дуже варто подивитися, якщо ви є фанатом складних, важких історій. Після Аркейна, мені здається, взагалі ніхто і ніколи не може сказати, що мультики – це якась фігня для дітей. Або я дорослий, я не буду дивитися мультики. Ну, анімація – це жанр. Жанр, як на мене, мистецтва. І Аркейн це доводить по повній. В другій частині, в другому сезоні вас може здивувати, чому дівчинка, одна з головних героїнь, каже,
Кейт! Відійди! Геть, мала! Кейт! Та це ж дитина!
але вона ж сама в першій частині, майже в кінці, валала.
Одна мертва дитина? Щодня сотні помирають через Сілко.
І, можливо, вам це буде рвати мозок, здаватися кіноляпом, але згадайте просто, через що ця персонажка пройшла. Так, вона цілком і повністю могла змінити світогляд. І так, вона хоче, щоб людина, яку вона любить, не вдавалася до чогось такого. Там вона це казала людині, з якій вона пішла на війну, а тут вона каже людині, яку вона любить, і хоче, щоб ця людина, яку вона любить і собі в голові намалювала, залишалася такою, як у неї в голові намальована. Це геть різні речі. Тож, дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, коментарі, можливо, навіть за фінансову підтримку, як це роблять ці чудові люди, яким я дуже і дуже вдячний, особливо Іванні Блощиневич, що підтримує мене більш за всіх. Дяка моя вам велетенська. Ну, а щодо Аркейну, давайте дивитися, він виходить, давайте чекати нових частин. Я впевнений, що ви отримаєте від цього мультфільму задоволення, не дивлячись на всю важкість тем, що піднімає Ліга Легенд. На все добре.